Вісім з десяти підприємців, з якими я працюю, має проблеми з постійністю у своєму постінгу. Я пропоную наступне. Знайди свій ритм. Коли я бачу, як люди саме починають будувати свою онлайн-присутність, вони намагаються зробити дуже багато за дуже короткий проміжок часу, потім через три дні вони просто перестають робити все. Я пропоную знайти свій ритм. І мені дуже подобається японська техніка вишивання сашіко. Вона створювалась для того, щоб робити тканину міцною. Так от в сашіко немає ідеальної довжини стібка. У неї є ритм. І якщо вас будуть навчати сашіко, вам скажуть: знайди свій ритм і, і стібок знайде сам себе. Те саме з постійністю. Ваша постійність знайде сама себе, якщо ви знайдете свій ритм. І люди часто слухають, наслухаються, там, треба постити три рази в день, треба постити стільки-то, стільки-то. Немає золотої кількості постів. А от з'являтися стабільно дуже важливо, тому що якщо ви з'являєтесь тільки тоді, коли щось продаєте, люди від вас дуже швидко втомлюються, особливо недовірлива пострадянська аудиторія.